Боржник, тобто користувач цих приміщень, Інститут «Укрпроект спецреставрації», мав повернути приміщення у комунальну власність. Наголошую, у комунальну власність, оскільки приміщення є власністю громади. Інститут вже довший час не функціонує відповідно до своїх повноважень, перебуває в статусі банкрутства і за останні роки заборгував понад 11 мільйонів гривень за оренду і також великі борги за несплату комунальних послуг. Місто в 2019 році пропонувало свою допомогу інституту, щоб на базі інституту створити комунальну установу і разом працювати над якісними проектами для міста. Але інститут цю пропозицію не прийняв. Ми зараз чуємо застереження, що тут зберігаються цінні речі, переживати не потрібно. Ми сьогодні є тут на місці, поспілкувалися з співробітниками. Ми всі речі цінні, які є, опишемо, архів, який є всередині, збережемо, передамо його компетентним органам. Але сьогодні понад 1000 метрів квадратних не може просто так простоювати без опалення в центрі міста. Ми маємо дуже багато запитів від різних військових підрозділів, і я думаю, що ми ці приміщення разом зможемо більш раціонально використати в скорому часі.